Куртка лижна, в лоті буде два види. Це ось така чорна. Курточка класична, лижна з такою класною тут вставочкою. Е, так, всередині є ось така штучка для лиж, так?
Прорезина.
Прорезинена там і в різні кишеньки такі на замку. Е, є для скіпаса. Для скіпаса є кишенька, є тут рукавичка. Е, вісімсот п'ятдесят гривень одна курточка, в лоті буде шість штук. Чотири, е, ні, вірніше, дві таких чорних і дві ось таких бордових. Тут так само все є у них. Вони лижні. Вони йдуть розмір ікс ес, але вони підійдуть і на S-ку, ну, стабільно, на класичну S-очку нашу вони підходять. Значить, в лоті будуть всі шість курточок ікс ес ес, чотири таких бордових і дві чорних. Таких лотів у нас буде десять, замовляйте наших менеджерів.
Ти казала дві таких, значить чотири.
Ні, дві чорних і чотири бордових у лоті.
Так, окей.
Так, бордова ось так всередині виглядає. Ось так всередині тут є.
Тут така резинова штучка тут для поясу.
Так, внутрішня кишенька є. Тут кишеньки врізні на замочку. Для скіпаса є кишенька, класична курточка, вісімсот п'ятдесят гривень, шість штук всього у лоті, ікс ес ес розмір. Замовляйте у менеджерів.
Кількість обмежена.
Кількість обмежена.